У групі дві жінки, водії та охоронці. Головна роль у представниць прекрасної статі. Саме жінки мають шукати в барах чоловіків із якомога товстішим гаманцем та золотим ланцюжком і пропонують провести приємний вечір разом.
У выхода с э, дискотеки, с ресторана их уже ждал автомобиль, в котором присутствовал один из участников группы, э, выступал в роли водителя, куда увозил, э, в том числе потерпевших и фигурантов женского пола, увозил э, в арендованную квартиру либо отель.
Дорогою до готелю купується спиртне, куди вже прибувши в номер, дівчата підмішують снодійне. Після втрати свідомості так званого клієнта оббирають його до нитки, після чого одразу їдуть збувати награбоване.
У группы была налажена схема и адреса мест сбыта краденого и похищенного имущества. Э, Также иногда э, пользовались э, силовой э, поддержкой прикрытия группы, дабы не быть изобличенным в совершении преступления либо потерпевшей стороной, либо сотрудниками полиции.
На злочинців виходять лише після того, як одна з дівчат переборщила з дозуванням і тим самим вбила людину.
А где вы его видели?
В Затоке.
В Затоке. Вы вместе отдыхали?
Мгм. Ну, я отдельно была, так познакомились в баре и все. Поехали э, к нему в номер.
Как это все было?
Пили, потом уехали.
Вместе уехали?
Нет, он остался там.
На рахунку банди понад два десятки епізодів. Під час обшуків виявляють і чеки з ломбардів, і снодійне, і вкрадені золоті прикраси. Наразі всі члени злочинної групи затримані, і правоохоронці перевіряють їхню причетність до аналогічних злочинів.
Встановлюється причетність членів злочинного угрупування близько 20 аналогічних ситуацій, скоєних на території Одеської та Херсонської областей.